Друзі, всім привіт! Сьогодні ми розглянемо феномен Ірландії, країни, яка стала домом для багатьох українських біженців. Чому ж так багато людей обирають саме цю країну? Давайте дізнаємось.
Те, що зробила Ірландія, вони це підняли просто на наступний рівень.
Живе ось у цьому готелі.
Є готельний номер, нас годують 3 рази на день.
Ця людина буде отримувати від держави все своє життя.
Так, готель покриває держава.
1000-1200 євро.
На рік. Друзі, на моєму каналі «Ми не вдома» ви знайдете чимало корисних роликів про умови життя українців у багатьох країнах ЄС. Я особисто зустрічаюсь з усіма нашими співвітчизниками за кордоном та маю інформацію з перших вуст. Тож, якщо ви ще й досі не підписані на мій канал, підпишіться прямо зараз, аби не пропустити мої наступні відео. Обіцяю, вам буде дуже цікаво та пізнавально. Отже, Ірландія для українців стала важливим місцем, куди вони приїжджають у пошуках безпеки, стабільності та нових можливостей. Але що саме приваблює їх приїжджати саме сюди? Після початку війни в Україні Ірландія стала однією з перших країн, що відкрила свої двері для біженців. Маленька країна з населенням, як наш Київ, прихистила у себе понад 108 тисяч українців. Відкрила кордони, відмінила візи. Прості ірландці допомагали грошима, одягом та навіть їжею. Надали усе необхідне, особливо у перші дні війни, пригадує киянка Ніна. Вона понад 2 роки живе тут із сином. Виїхали одразу після вторгнення, коли на Оболоні, де вони мешкали, побачили російські танки.
Коли росіяни прорвалися, тоді через Бучу, через Оболонь, у нас там БТР їздили.
На Оболоні були танки.
Це була наша сусідня вулиця. Ну, тобто, коли ми побачили, ми вирішили виїжджати. Дуже думали, куди їхати. Ну, важко тоді, я пам'ятаю той час, важко було обрати, але в мене тут в Ірландії сестра, і ще в мене двоюрідний брат в Будапешті, і ще названа сестра в Відні. І вони зібралися в чатик і разом подумали, куди ж їхати, і обрали Ірландію. Ну, по-перше, англійська мова, якою я володію, так, і, по-друге, це моя рідна сестра, і мені було дуже, ну, тобто, дуже класно, коли є якась рідна людина поряд.
Розбираюся детально, чим конкретно Ірландія привабила понад 100 тисяч наших співгромадян. Загалом на допомогу Україні тутешній уряд виділив понад 2,5 мільярди євро. Гігантська сума, як для маленької країни. Українських біженців держава спочатку поселила в ірландських родинах, хостелах та готелях. Окрім цього, спеціально для українців тут побудували 500 будиночків по країні.
Ніна з дитиною живе ось у цьому готелі у мальовничому передмісті Дубліна. Питаю про умови.
Умови проживання: ми зараз живемо, ну, в готельному номері, і ми платимо, зараз я скажу, за їжу, тобто нас годують три рази на тиждень, три рази на тиждень, на день.
На день, <laughs> так.
Да, нас годують три рази на день, тобто є готельний номер, нас годують три рази на день, і ми платимо за це 10 євро в день дорослий, 5 євро дитина, да, як компенсація, тільки за їжу.
Да. Тільки за їжу, а готель покриває держава.
Покриває держава. Так, готель покриває держава.
Але нещодавно ірландський уряд відмінив безкоштовне житло для українців. Про це повідомило видання Irish Times. Нові правила почнуть діяти з березня наступного року. Крім того, нещодавно в Ірландії суттєво переглянули суми соціальних виплат для біженців. Соціальні виплати в Ірландії такі. З вересня цього року Ірландія змінила умови щодо надання фінансової допомоги українцям. Передусім йдеться про тих, хто живе в організованому житлі, як готель з харчуванням, і де не треба платити за комунальні послуги. Таким українцям відтепер платитимуть 38,80 євро на тиждень, якщо це доросла людина, на дитину передбачено по 29 євро 80 центів на тиждень. Раніше для одного дорослого була передбачена виплата 232 євро на тиждень та 46 євро на дитину до 12 років, або 54 євро, якщо дитина від 12 до 18 років.
І компенсують оцю їжу, ну, тобто фактично держава платить за їжу, ти просто її платиш там з грошей. Якщо ти працюєш, ти платиш, звичайно, зі своїх. Але тому що у нас повний пансіон. Ну, тобто, якщо людина живе, вона готує сама, вона отримує інші виплати. Але тут ще дуже класна атмосфера в плані, кажу, в плані людей, які тут працюють. Тобто вони ну, дуже класні. Да. Звичайно, є різні історії у людей, да, є різні. Є коли люди кажуть, там, наші українці, а нам такого не давали, що вам давали. Але вони не бігли, да, через війну. Тобто ми не планували еміграцію, ми не планували їхати. У мене чудова кар'єра в Україні. І зараз я можу повернутися в будь-який момент і мати чудову роботу. Так, але заради дитини, заради сина, щоб він міг вчитися в школі не в бомбосховищі, не бігати туди, да, міг вчитися в безпеці.
В Ірландії дуже якісна освіта. Влада запровадила суттєві реформи на всіх трьох її рівнях. Українські діти прирівнюються до ірландських, вчаться за тією ж програмою, але при цьому мають додаткові заняття англійською мовою. Місцеві університети, коледжі та бізнес-школи входять до 1% кращих вищих навчальних закладів світу. Питаю, чи є там наші студенти?
Нас долучили до всіх програм навчання. Тобто минулого року я вчилася в коледжі на програмі бізнес і маркетинг. Цього року я поступила в університет на Програму магістерського рівня, це також оплачується державою. І наші студенти вже третій рік вчаться безкоштовно, тобто за рахунок Еразмусу в університетах, да, хто зміг вступити.
А ось що із дошкільною освітою, я запитала мою героїню Наталю Міняйло, що має малечу 3 років. Дитсадок у Ірландії – це окрема тема, складна і, як виявилось, ну дуже недешева.
Ірландія дуже довго будувалась на тому, що жінка сидить вдома і глядить дітей. Не працювала, тому потреби в садочках тут як такої і не було. Зараз трошечки ситуація починає змінюватись, багато жінок ірландських виходять на роботу. Ну, і зараз така ситуація, що садочків тут не вистачає, бо багато жінок виходять на роботу. І садочки дорогі. Наприклад, в Дубліні садочки десь в середньому 1000-1200 євро на місяць.
На рік? На місяць? Ого! І це приватні садочки, держава не може забезпечити?
Так. Це приватні. Державних садочків в Ірландії як таких поки що немає. Тут ідуть розмови про створення мережі державних садочків. Насправді це дуже великий прогрес, бо про це раніше взагалі навіть не думали. Бо ми особисто шукали садочок півроку. Я обдзвонила, обходила, написала на пошту десь приблизно до два десятки садочків. Спочатку нас взяли один садочок на півдня, потім запропонували садочок на цілий день.
Як маму 3 дітей мене цікавило питання медицини в Ірландії, адже, подорожуючи Європою в рамках проєкту «Ми не вдома», чула від моїх героїнь про місяці очікувань на звичайний прийом профільного лікаря. Забігаючи наперед, скажу, профілактика тут значно дешевше і ефективніше, ніж лікування. В ірландців культ здоров'я. У будь-яку прохолодну або дощову погоду вони бігають, ну дуже легко вдягнуті. Наталя розповідає про підводні камені місцевої медицини. А що тут взагалі з медициною?
Медицина в Ірландії дуже цікава.
<laughs> Слухай, я ще такої характеристики не чула.
Насправді тут є така особливість, якщо, наприклад, людина є якась хронічна хвороба, припустимо, хвороба Крона, і людина вже попала в так звану систему, тобто держава її знає, що людина має певну проблему, вона вже зареєстрована, ця людина буде отримувати від держави, наприклад, ліки все своє життя.
А так, щоб сходити просто до терапевта, щось там десь.
До GP, да, General Practice, да.
Да.
Це трошечки більше, ніж український терапевт. GP, він, тут, зокрема, він навіть трошечки має право виписувати антидепресанти.
Якщо там або спрямувати до іншого спеціаліста, і ще цей терапевт, так званий general practice, він ще має право, якщо є вагітність і вона здорова і протікає без ускладнень, то її веде саме general practice. Тобто не треба йти до гінеколога, ставати на огляд, на облік. Але взагалі до вузького спеціаліста, в мене є там певні проблеми з родимками. Я зверталася тут до дерматолога, то я рік чекала на прийом.
Рік!
Рік.
Рік на прийом чекала.
Але це насправді не бачу великої проблеми. В принципі, тут як альтернатива є приватна медицина, тобто вона досить недешева.
Вона дорога?
Ну, прийом приватного лікаря приблизно 150-200 євро. І українці всі вони користуються, ну не всі, але багато з них користуються страховкою, і страховка покриває десь 60-70% чеків на приватну медицину.
Робота в Ірландії – це ще один важливий аспект. Країна має розвинену економіку і потребу в робочій силі, що робить її привабливою для українців. Але чи дійсно тут все гаразд з працевлаштуванням? Отже, місцевий ринок праці для українців відкритий, і це безпрецедентні заходи з боку ірландського уряду для іноземців, бо раніше отримати дозвіл на роботу в Ірландії для українців було вкрай важко.
Те, що зробила Ірландія, вони це підняли просто на наступний рівень. Що відбулось, коли прийшло повномасштабне вторгнення? Ірландія повністю змінила цю систему для українців. В Ірландії жовтий лист отримується в день один. Тобто ти тільки прилітаєш, ти відразу отримуєш цей документ. А з цим документом ти вже можеш робити все. Ти можеш працювати, навчатись, відкривати бізнес. І це відбувається відразу.
Яка ж тут зарплатня? Сума залежить від кваліфікації і стартує від 12 до 15 євро на годину. Середня на місяць від 2000. Знайти роботу тут непросто, конкуренція дуже висока, але при цьому українцям також надали право відкривати власний бізнес. Українка Анна разом із чоловіком заснувала організацію, що допомагає українцям інтегруватися у тутешньому суспільстві і розповідає про перші успішні кейси нових українців у Ірландії.
І ми дуже хочемо створити ось цей новий портрет українця, який такий дуже працелюбний, який може вносити якісь креативні ідеї, який може відкривати бізнеси, який може покращувати сервіси.
Так.
Тому що нам дуже багато всього можна запропонувати цій країні в хорошому сенсі.
Угу. Угу.
І ми хочемо показувати, що українці – це Не тільки люди, які там приїхали отримувати соціальну допомогу. Це не про це. Це люди, які опинились в біді, але які можуть на цьому фундаменті відтолкнутись і зробити щось таке красиве, добре, вічне.
Да.
Ми відбираємо українців, які вже готові щось розпочати, або розпочали і там застрягли на якомусь етапі. І ось ми їх всіх зібрали, 30 людей, у нас було 130 заявок, і з ними працювало на 30 людей 35 спікерів та менторів. І вони дуже прокачали наших учасників, і це, звісно, дало результати. І відкрились бізнеси після нашого буткемпу. 7 бізнесів відкрилось.
Сім вже відкрили.
7, вже 7.
Це які бізнеси? Поділись, будь ласка.
Значить, доставку української їжі, Люсі, рекрутингова агенція відкрилась, айтішний стартап відкрився, при тому, який ось наразі отримав фінансування 100 тисяч євро від Enterprise Ireland, від урядової організації.
Так. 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 Варто зазначити, що в Ірландії ціни на житло і продукти можуть бути досить високими. Це виклик для багатьох нових мешканців. Більш детально про ціни в магазинах, оренду житла та прожитковий мінімум я розповім вам у своєму наступному відео. Друзі, а яка ваша думка щодо Ірландії? Чи обрали б ви цю країну для тимчасового захисту? Поділіться в коментарях. На каналі Соня Адамська «Ми не вдома» ви знайдете ще багато корисної інформації та репортажі з багатьох країн Євросоюзу. Тож не забудьте, будь ласка, підписатись та поставити ваш лайк. З повагою, ваша Соня.